Вітаю! Сьогодні ми розглянемо особливості будови видільної системи, дізнаємось принципи роботи нирок та інших органів виділення. Видільна система є вкрай важливою для організму людини. Продукти обміну речовин необхідно швидко виводити, інакше вони можуть призвести до отруєння організму. Основним органом виділення людини є нирки. Також видільну функцію здійснюють легені, шкіра і печінка. Нирки ж є частиною сечовидільної системи, до складу якої ще входять сечоводи, сечовий міхур і сечівник. Нирки – це парні органи бобоподібної форми. До нирок постійно надходить кров для виділення з неї продуктів обміну речовин. Ці органи складаються з двох шарів – зовнішнього або кіркового і внутрішнього – мозкового. Артерії, вени, лімфатичні судини, нерви і сечівник заходять у нирку з її внутрішнього боку, а місце їхнього входу називають воротами нирки. Порожнина всередині нирки називається нирковою мискою. Основною функціональною одиницею нирки є нефрон. Саме він відповідає за утворення сечі. Про принципи роботи нефрона поговоримо пізніше. Сечоводи є трубками завдовжки тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, які з'єднують нирки із сечовим міхуром. Сечовий міхур – це м'язовий мішок, який складається з гладенької мускулатури і зсередини вкритий епітелієм. У ньому збирається сеча. Щоб вона не витікала назовні мимовільно, цей орган має два сфінктери. Із сечового міхура сеча виводиться з організму через сечівник. Нефрон складається з капсули, двох звивистих канальців і довгої петлі між ними. Усередині капсули розміщується судинний клубочок, утворений капілярами. Кожен нефрон упадає до збірної трубки, по якій сеча, що утворилась в нефроні, транспортується далі. У судинний клубочок капсули нефрону кров надходить по приносній артеріолі, а виходить по іншій – виносній. Діаметр виносної судини менший, ніж приносної, тому в капілярах клубочка кров перебуває під збільшеним тиском. Це полегшує фільтрацію плазми крові, насиченої різними речовинами, у порожнину капсули. Рідину, яка утворилася в результаті цього процесу, називають первинною сечею. Окрім шкідливих речовин і продуктів обміну, первинна сеча містить і корисні речовини, які організм ще може використовувати. До того ж у ній надто багато води, яка потрібна організму. Тому у звивистому канальці склад сечі значно змінюється, і вона перетворюється на вторинну сечу, де концентрація речовин, які виводяться з організму, значно вища.
Шкіра людини теж виконує видільну функцію. Через протоки потових залоз із організму виводяться вода, сечовина і деякі солі. Завдяки великій площі поверхні шкіри через неї можуть дуже швидко видалятись різноманітні токсини та продукти обміну. Випаровування води, виведеної через потові залози, спричиняє втрату тепла, що теж дуже важливо, оскільки тепло є одним із продуктів обміну речовин, і його надлишок в організмі є небажаним. За допомогою легень з організму виводяться газоподібні продукти обміну. Передусім це вуглекислий газ, який є продуктом окиснення органічних речовин у процесі вироблення енергії. Через вологу поверхню легеневих альвеол з організму також виводиться вода. У печінці відбувається утворення з гемоглобіну зруйнованих еритроцитів жовчних пігментів, які в складі жовчі виводяться в кишечник. А також відбувається переробка продуктів обміну білків і нуклеїнових кислот, унаслідок чого утворюються азотисті продукти, що виводяться нирками. Регулюються процеси виділення в нирках за допомогою як сигналів нервової системи, так і впливу гормонів. Так, важливу роль відіграє антидіуретичний гормон, що його виробляє один з відділів головного мозку. Його дія приводить до зменшення кількості сечі, яка утворюється, але при цьому збільшується концентрація речовин, що виводяться. Вплив гормона адреналіну також зменшує утворення сечі, а гормонів тирозину і кортизону навпаки. У стінках сечового міхура є нервові закінчення, які під час його розтягнення, коли він наповнюється сечею, надсилають сигнал у центральну нервову систему. Дякую за увагу! Слідкуйте за новими відео, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Пишіть запитання та зауваження у коментарях.